Фармадол таблетки від головного болю.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру для того, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве, ну і ставте лайки, бо, як ви розумієте, що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Зараз з нами на зв'язку політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте спробуємо от порівняти, да, я розумію, що це не порівнюване, як в радянській пропаганді казали, два міра, два Шапіро, але от реакція на підрив греблі Каховської ГЕС. Українські воїни використовували дрони, які вони зазвичай юзають для скидів якихось вогів чи інших вибухових пристроїв на окупантів, щоб доставити пляшки з водою і кидали їх на дахи, коли люди там сиділи і поки до них не можна було, ну, доплисти на човнах і евакуювати. Це зафіксовано. Та величезна кількість караванів волонтерських з водою, з знезаражувальними препаратами одразу з усієї України ломанулись на допомогу. Я бачив у соцмережах багато отаких просто анонсів, там типу от тут-то, в такому-то населеному пункті є квартира або є будинок безкоштовно для херсонців або мешканців Херсонської області віддам, ну, приїжджайте, живіть, та, можна спокійно, безкоштовно все. Натомість у окупантів все принципово навпаки. В Олешках погрожували розстрілом на місці тим, хто намагався врятувати, в козачих лагерях Херсонської області заблокували всі можливі шляхи виїзду, тобто вони не лише не допомагають евакуюватися цивільним, а перешкоджають цьому, забороняють це робити. От, власне, що ми маємо про це думати?
Ну, ми маємо розуміти, що це є руський мір. За деякими, за деякою інформацією, мова йде про те, що вони дозволяли виїжджати лише тим, у кого були оці російські паспорти, яким вони, ну, примусово фактично, ну, відносно нещодавно роздавали. Але таких людей насправді виявилося дуже мало, тому вони...
Ну і тим, хто давав хабарі. Це ж ще одна історія, яка вчора відкрилася.
Ну, зрозуміло. Ну, Ну, хабарі – це окрема історія. Я тут взагалі не дивуюся тим, що так роблять росіяни. Ну, що можна врешті-решт говорити про представників, не знаю, нації чи народу, які дітей з Білгородської області вивозили за гроші. <laughs> Тобто вони це навіть не робили безкоштовно, розказуючи про якусь евакуацію. Збирали там по три тисячі рублів, здається, для того, щоб вивезти. І тут ця історія, вона просто в іншому масштабі повторилась. Я не виключаю, що вони вирішили її ще й використати для того, щоб, ну, максимально е, якось надавити на е, тих людей, які, ну, з різних причин, як правило, об'єктивних, залишилися в цій е, тимчасовій окупації, але категорично не захотіли ні те, що там брати якісь паспорти від росіян, але взагалі з ними навіть мати якісь справи. Тому вони в такий, такий спосіб влаштували, ну, фактично геноцид в мініатюрі, як мінімум гуманітарний, ну, от на певній території, оскільки не дали можливості людям навіть власними силами кудись виїхати. Про це треба говорити і е, на це треба звертати увагу, щоб світ про це знав. Ну, я вже мовчу про якісь там міжнародні організації, тому що ООН і Червоний Хрест, вони в черговий раз тут пробили дно і жодним чином адекватно на це не відреагували, хоча мали на це можливості і, е, скажімо, в них був би доступ до тих тимчасово окупованих територій, куди, ну, з зрозумілих причин не могли дістатися, наприклад, або наші волонтери, або військові, бо росіяни ж паралельно ще й обстрілювали, не давали можливості навіть допомагати цим людям. Тому ця жахлива трагедія, ця жахлива історія, вона просто в черговий раз, ну, показала істинне обличчя росіян взагалі, навіщо вони сюди приходять, що вони збираються робити з тимчасово окупованими територіями і як вони до них ставляться. А вони, до речі, продемонстрували, це було дуже показово, що їм на ці території за великим рахунком плювати, ну, як саме території Росії, про що вони ще відносно нещодавно голосно кричали. А вони зараз готові діяти по принципу все після себе знищити, щоб залишити пустелю, ну і потім з цих територій втікати. Ну, тут є єдиний позитивний момент в тому, що вони, ну, явно вже все це не розглядають як те, що, за що треба дуже довго якось там боротися, битися, але зрозуміло, що будуть, ну, намагатися наробити от таких жахливих речей для того, щоб просто передати потім Україні, коли ці території будуть звільнені, ну, їх максимально зруйнованими і таким чином покласти додатковий тягар на відбудову.
Ну, тобто, щоб воно було непридатним для життя.
Це життя взагалі.
Власне, Володимир Зеленський також сказав, що шокований реакцією Організації Об'єднаних Націй і Червоного Хреста, Міжнародного комітету Червоного Хреста, тому що, ну, навіть багато хто бачив, да, напередодні була акція, здається, у Києві, значить, якийсь чоловік, значить, на машини, де написано ю ен, да, United Nations, Організація Об'єднаних Націй, він букву У залишив, а далі приклеїв, значить, папірець з написом U, S, да, ну і вийшло useless, тобто, ну, непридатне, непридатне до використання, не, непрацююче, недієве, недієздатне, по-різному можна перекладати цю фразу.
Не, не, діє, не дієве, в першу чергу.
Але я так розумію, що до деяких країн... Е, Ну, оця, ця трагедія, вона стала поштовхом. Я не знаю, чи це взаємопов'язані штуки, та, наприклад, визнання Сенатом Швейцарії, точніше, надання згоди Сенатом Швейцарії на реекспорт своєї зброї до України, але важливіше навіть, що, а, Значить, Міністерство закордонних справ Ізраїлю прямо заявило, що винна у підриві Росія. Ну і речниця Білого дому Карін Жан-П'єр сказала, що руйнування було б неможливим, якби армія Р Ф не вторглася в Україну. От зараз оцей процес, як це називається, додаткового усвідомлення жахіття руського міра, наскільки він довго може затягнутися?
Ну, він буде як мінімум тривати доти, доки ми будемо, ну, бачити наслідки цієї катастрофи, а вони розтягнуться, на жаль, ну, як мінімум на тижні. Ну, про це говорять і екологи, і...
Ну, в реальності на роки.
Да, ну ми говоримо зараз про такі, знаєте, які не найбільш помітні, да, які от з точки зору там затоплення, евакуації населення і так далі.
Ургентні.
Зрозуміло, що екологічні наслідки, вони на сьогоднішній день взагалі не прогнозовані. Це може призвести, ну, до дуже суттєвих змін, навіть того ж клімату там локально і закінчуючи багатьма іншими речами. Але доки, ну, от є це велике підтоплення, і ми бачимо, що в деяких регіонах вода ж продовжує прибувати, це процес скидання цих, ну, цієї води, він не такий швидкий, знов-таки, на жаль. І зрозуміло, що увага буде прикута, тим більше, що е, ну, якісь історії жахливі, які там провокують постійно росіяни, вони все одно будуть з'являтися. Тому, дійсно, для деяких країн це, мабуть, стало останньою десь краплею з точки зору їхнього позиціонування або розуміння того, що відбувається ну, на от фронтах російсько-української війни, і що це давним-давно вже не просто війна там між двома арміями, а, ну, те, про що ми говоримо з самого початку, а це війна Росії, яку вони ведуть взагалі проти звичайних людей, природи і здорового глузду. І добре, що от реакція дійсно таких країн, наприклад, як Ізраїль, а там дуже чітка заява, що в нас є всі необхідні дані, розвідкою надані і так далі, що це здійснили там росіяни, вона насправді дуже важлива з точки зору там позиціонування і, ну, цієї країни, і що дуже важливо, руху по деяким напрямам співпраці, про які ми давно говорили, але які в силу різних там і об'єктивних, і суб'єктивних причин не були реалізовані, в тому числі в контексті військово-технічної чи якоїсь іншої підтримки. Мені здається, що зараз ці процеси пришвидшаться. Ну а кейс Швейцарії е, тут дуже показовий. Я думаю, що безумовно звертали увагу на громадську думку країни, тому що ну, ця країна дуже залежна від громадської думки, і е, ця громадська думка, ну, вона останнім часом однозначно була на боці України, тому, можливо, це певною мірою вплинуло на рішення е, високопосадовців, коли вони голосували, да, за дозвіл цього реекспорту. А тут не треба забувати, що з тією ж Німеччиною і Швейцарією величезна кількість контрактів, і для України тут відкриваються дуже е, непогані такі перспективи, ну, того отримати те, що ми, що ми дійсно потребуємо і чого нам, в принципі, не вистачає. Ну, а Росія в черговий раз просто ну, десь зробила собі публічний іміджевий такий, не знаю, постріл в ногу, показавши істинне своє обличчя, ну і дещо знов-таки змінивши ситуацію у світі явно не на свою користь. Як би вони не намагалися це по-іншому представити.
Ну так, і ще один аспект, що називається наслідків. Якщо ми раніше бачили парад так званих миротворців, то, значить, з Південно-Африканської Республіки і там низки африканських країн, як би посадити за стіл перемовин Україну і Росію, то, значить, оці пропозиції від Китаю, то зараз уже, уже внаслідок цього підриву дамби з'явилася ще одна ініціатива від, <coughs> пробачте, Реджепа Таїпа Ердогана, турецького президента. Він зателефонував президенту Зеленському, а потім зателефонував Путіну і запропонував створити спільну комісію з розслідування подій на Каховській гідроелектростанції. От, власне, я так зараз, знаєте, ну можна згадати стару байку про те, що послухали лисичку і щуку кинули у річку. Тобто зараз разом з росіянами щось розслідувати, то може нам зразу ще й головою цієї комісії призначити когось від Росії, ну і все. І сто п'ятдесят років вона буде не збиратися.
Ну, зрозуміло, що ця ініціатива, вона не буде реалізована, і вона, до речі, не буде реалізована в першу чергу навіть з позиції росіян, тому що вони не допустять нікого, не те, що там від України, але навіть від Організації Об'єднаних Націй, скоріше за все від Туреччини, на цій території і не покажуть, ну, тим більше вони зараз там скриті під водою, і вони там, ну, наслідки цього злочину, принаймні на деякий час, на деякий час вони приховали. Це, до речі, звертав увагу президент, який казав, що, ну, остаточно ми ж це зможемо отримати, коли будемо вже контролювати станцію, подивитися, що там відбулося. Але, ну, ініціатива Ердогана, вона е, очікувана. Чому? Тому що він любить робити такі заяви. Ну, дивіться, вони привертають увагу, вони виставляють, ну, світового співтовариства, вони виставляють Туреччину як країну такого миротворця, вони виставляють Туреччину як країну, знов-таки, з, не те, що там з претензіями на регіональне лідерство, вони, вони вже в них давно є і значною мірою забезпечені, а навіть на якісь певні глобальні ініціативи, які красиво іміджево виглядають, ну і лягають абсолютно в русло от того образу, який формує для себе Ердоган. Те, що вони чудово розуміють, що ця ініціативу, ну, цю ініціативу практично не можна буде реалізувати, я думаю, в них це також не визиває, не викликає жодних сумнівів, ну, але вони такі заяви роблять, тому що можуть, тому що бачать для себе якийсь там зиск. Тому нам на так, на таке треба, ну, достатньо спокійно там реагувати. І, е, мені здається, дуже правильно поступили в Офісі президента, коли опублікували, ну, е, версію, ну, версію свою, якщо так можна сказати, да, тієї розмови, яка відбулася між Зеленським і Ердоганом. Там акцент був зроблений на інших абсолютно питаннях, більш практичних, більш реалістичних і більш навіть важливих на сьогоднішній день для України. Обмін полоненими, там, реалізація зернової угоди і так далі. Ну, зрозуміло, що про все це говорили, але Ердоган просто в черговий раз вирішив скористатися ситуацією, таким чином про Туреччину нагадати. Але, знаєте, це навіть пішло деякою мірою Росії в мінус, тому що вона не знала, як на цю ініціативу реагувати, як це коментувати, ну і вони вирішили зробити вигляд, що нічого не відбувається. За своєю процедурою стандартною.
Ну так, російська пропаганда, от власне, вони ж почали те, що роблять завжди. Ну, спочатку розказувати, що це якісь українські, е, українською якоюсь зброєю це було знищено, паралельно з цим, чи точніше одночасно, що значить дамба почала розсипатися сама через якийсь надвисокий рівень води, потім ще, потім ще, потім ще. Ну і власне оцим вони зараз е, закидають інформаційне поле, по суті, по всьому світі. Ну і пам'ятаємо вчорашній кейс і позавчорашній про те, як виходили потужні світові ЗМІ з заголовками про те, що е, Україна звинувачує Росію у підриві дамби, а Росія звинувачує Україну. Нібито не все так однозначно. От, власне, цей трек, я думаю, теж варто проговорити.
Ну, безумовно, Росія тут зайняла е, свою стандартну деякою мірою позицію, яка вкладається в одну фразу, про яку колись ще Пітер Померанцев казав, який вивчав детально російську пропаганду, що ніщо не є правдою і все є можливим. Ну, вони розуміють, що вони однозначних якихось же відповідей дати не можуть, тому в них ключове пита- завдання посіяти сумніви, створити величезну кількість версій, і щоб під цією величезною кількістю версій реальна версія єдина, яка ну, вказує на провину Росії, вона була просто похована. І вони дуже активно в це включилися. Тут їм е, більшою мірою, мабуть, несвідомо підіграли в тому числі і світові ЗМІ, оскільки вони ж виходять зі стандартів журналістики е, Західної Росії, цим користується і зловживає. І вони, ну, не маючи там ще якоїсь достатньої інформації, дуже обережні в формулюваннях, і тому вони пишуть отакі заголовки, які, зрозуміло, російська пропаганда використовує на свою користь. Тобто вона починає відразу їх розкручувати і казати, що всі сумніваються, що вказує багато що відповідно на Україну, не треба все валити виключно на Російську Федерацію. Але тут треба розуміти, що цей ефект, він е, достатньо такий нетривалий, і от зараз на фоні всього того, що відбувається після, як проходить евакуація, хто як відповідно реагує, ну і <laughs> на фоні самих же заяв росіян, які палять фактично самі себе, тому що вони чомусь вчора з вечора почали знову активно говорити, що з військової точки зору підрив дамби для нас виконав дуже важливе завдання, ми тут зупинили просування українських військ. Ну, тобто вони знову вдалися до тієї риторики, з якої починали, потім вони її дещо призупинили, зараз знову до неї повернулися. Тому я думаю, що тут ситуація, вона виправиться, і оцієї неоднозначності певною мірою, ну, вже не буде. Інша проблема в тому, що в деяких країнах, в даному випадку в Сполучених Штатах Америки, є там чи окремі політики, чи громадські діячі, чи такі, знаєте, YouTube ЗМІ, які от зайняли однозначну позицію, що це зробила Україна, вони мають достатньо високий рівень там впізнаваності, їх багато хто цитує і див-, дивиться, відповідно, їхні якісь програми. Ось цим треба щось нам саме робити на рівні протидії подібним заявам, ну і думати, як на це правильно реагувати і не давати можливості поширювати ці такі, ну, відверто проросійські наративи.
Слухайте, але росіяни працюють також і в українському публічному полі. Що вкидається сюди, з того, що я принаймні помітив. Та певні е, телеграм-канали, певні такі істоти, які люблять накручувати суспільну думку, одразу почали вкидати фразу, типу, а де наші спецслужби? А хіба вони не могли попередити оцей теракт? А хіба вони не могли щось убезпечити? Типу, стоп, народ! З осені було сказано українським генштабом і українською розвідкою, що гідроелектростанція окупантами замінована. Всіх попереджали. Як ви собі уявляєте, що там, до речі, є ж аналіз того, скільки там приблизно знадобилося вибухівки, так от там це, ну, дві з половиною-три тонни мінімум тротилу треба було, щоб зробити отакий вибух. Це тонни вибухівки, це не одна граната, це не ВОГ, це не один «Хаймарс» і навіть не одна авіабомба. Це значно більше. Але от деякі у нас це поширюють, типу, а що ж це не спрацювали наші спецслужби? Що ми маємо з цим робити?
Ну, ми маємо розуміти, що російська пропаганда через дійсно анонімні телеграм-канали і, вибачте за таке порів-, ну, слово, корисних ідіотів, які дійсно гоняться за якимись там лайками і хайпують на якихось таких темах, вкидають певні тези, певні наративи, які, ну, от створюють таке відчуття невизначеності, невпевненості, ну, відсутності там довіри, в тому числі до наших спеціальних служб, там збройних сил, ну, влади там в цілому. І вони максимально ці теми розганяють, розганяють в тому числі панічні якісь тези. От росіяни зосередилися активно на е, київській дамбі, да, вони багато пишуть про те, що от можна підірвати, Київ там затопить і так далі. Те, що там е, дійсні, ну, дійсно експерти з усієї сфери пояснюють, роз'яснюють і так далі, воно просто тоне в, в морі от всіх цих різних фейків, які максимально сильно там продукуються і, до речі, розганяються навіть соціальними мережами е, за допомогою якихось там, ну, російських ботів і так далі. Це проблема. Ми, на жаль, цю проблему, ну, до кінця не вирішили на другий рік фактично війни, ну, в силу того, що значна частина цієї інформації знаходиться в такій сфері, яка складно піддається не те, що там е, контролю, а навіть елементарно регулюванню. Ну, я маю на увазі там анонімні телеграм-канали різні і так далі. Дуже складно якось там заборонити, закрити, тому що, як правило, їх е, редакції так звані, ну, вони не тут сидять, да, да, вони створюються дуже швидко, дуже швидко розганяються.
Ну, тому що новий знаходиться, точніше створюється буквально за кілька секунд.
Люди, які займаються цією справою, вони, ну, як правило, не знаходяться в Україні, тобто вони десь там за кордоном сидять. Багато хто, до речі, в європейських країнах і користуються тими можливостями, які в них були там виїхати з країни і там відповідно працювати. Тому от в цьому плані це є така проблема, і ну на неї треба просто вчасно реагувати, видаючи офіційну інформацію і нагадуючи, що дійсно були і попередження, і Генеральний штаб наш абсолютно ну, планував і мав сценарій, що якщо Росія підірве відповідно цю дамбу, до чого це призведе передусім там з військової точки зору. До речі, швидка реакція, ну, треба віддати належне, з боку і урядових структур, я вже мовчу про волонтерів, говорить про те, що ну, гото-, були готові до найгіршого такого сценарію, якісь плани там попередньо були розроблені, і їх могли достатньо швидко запустити в дію. Тому це, звичайно, вороже таке ІПСО, і ну, на нього треба дуже ну, так активно реагувати і постійно нагадувати, що війна, вона ж не тільки безпосередньо на фронті у вигляді бойових якихось зіткнень, вона в тому числі в інформаційному просторі.
Ну, війна в головах і шукати, <laughs> пробачте, зрадоньку в діях українських сил оборони, в тому числі спецслужб, в той момент, коли це росіяни підірвали. Тобто я розумію корисних ідіотів на Заході, але я все ж таки, ну, вважаю, що десь на індивідуальному, на якомусь там суспільному рівні треба трошечки іноді в дзеркало дивитися і питати себе, а, а, а кого ти хочеш звинуватити, а кого ти хочеш, там, я не знаю, пошукати зрадоньку де. Це, це ще одна наша задача як суспільства.
Ну, суспільство, до речі, вказує багатьом таким хайпожерам, давайте їх так називати, і починаючи від якихось там коментарів і або публічних звернень, що припиніть писати всю цю дурню, ви ж просто л'єте воду на млин, ну, безпосередньо російської пропаганди і намагаєтеся, ну, хайпувати на тих темах, на яких це не треба робити. Дехто, треба віддати належне, робить певні висновки, там прибирає якісь пости, особливо це не обговорює. Ну, для багатьох це, ну, є певною, скажімо, певним таким викликом, і вони на нього, ну, не так адекватно реагують, як нам би хотілося. Тут треба проводити, крім якихось, знаєте, громадських бесід, не боятися, щоб в тому числі і правоохоронні органи е, також спілкувалися на цю тему, тому що, ну, інформаційна безпека – це складова національної безпеки. І тут не може бути ніяких інших варіантів, і тут не про тиск там чи переслідування за свободу слова. Тут є об'єктивні моменти, які під час воєнного стану повинні просто бути дотримані.
Зрозуміло. Дуже дякую вам за розмову. Ігор Рейтерович, політолог, з нами був на зв'язку. Шановні,
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.